Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У Національному банку двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася презентація пам'ятних монет «Орнек. Кримськотатарський орнамент». Нові пам'ятні монети присвячені традиційному орнаменту кримських татар, одного із корінних народів України. У дві тисячі двадцять першому році Орнек був офіційно включений до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. І я вже готовий представити вам на огляд одну з цих монет, а саме номіналом п'ять гривень в сувенірному пакуванні. Тож скоріше підписуйтесь на канал та переходимо до огляду. Національний банк пишається різноманіттям нематеріальної культурної спадщини України, самобутністю і неповторністю її кримськотатарської складової. Як свідчення нашої глибокої пошани до корінного народу Криму та з нагоди сімдесятиріччя членства України в ЮНЕСКО, ми презентуємо монети, присвячені унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. Віримо, що ці монети стануть своєрідним талісманом, що пророкує визволення Криму з окупації та відновлення вільного життя кримсько-татарського народу на його батьківщині – в українському Криму. Такі слова сказав заступник голови Національного банку Олексій Шабан, презентуючи нові пам'ятні монети. Культура кримських татар – це збережена до сьогодення жива спадщина, яку ми продовжуємо розвивати у контексті сучасної реальності. Ми наполегливо працюємо над переосмисленням підходу до розуміння спадщини нашого народу в загальноукраїнському культурному просторі. І це не лише про її зовнішні форму і естетику, костюми, страви, красиві речі чи обряди. Це про те, що зміст та цінності важливіші за форму, зазначила голова громадської організації «Алем» Есма Аджиєва, яка також є і автором ескізу для даних монет. Орнек – це традиційний орнамент кримських татар корінного народу України. Жива спадщина, яка пройшла крізь століття і зберегла донині унікальний та глибинний сенс, втілені в декоративно-ужитковому мистецтві. Найбільшого розквіту орнек сягнув за часів Кримського ханства з другої половини п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття. Розкішні палаци, мечеті, національний одяг, аксесуари, прикраси та предмети побуту – усе було оздоблено вишуканим орнаментом з глибинним змістом. Ці візерунки символічно оповідали про цінність сім'ї, гармонію в стосунках, важливість продовження роду та поваги до старших. Орнек складається з різних елементів рослинного та геометричних орнаментів, вибудованих у системі знаків. Перший – рослинний, характерний для вишивки, різьблення по каменю, ювелірного мистецтва. Другий, у якому переважають геометричні мотиви, у ткацтві та килимарстві. Своєрідною мовою візуальних символів можна передати цілу історію або побажання. Знання про сенс кожної деталі і вміння їх читати є живим явищем кримськотатарської культури.
Незважаючи на безліч випробувань, утисків та депортацію, кримсько-татарський народ зумів зберегти свою мову, багату культуру та самобутні традиції, і Орьнек слугує яскравим прикладом цього. Саме завдяки дбайливому ставленню до своєї спадщини кримські татари не розчинилися серед інших народів, зберігши свою етнічну самобутність навіть протягом сорокап'ятирічного вигнання в Центральній Азії. На аверсі монети у центрі композиції зображена постать кримсько-татарської вишивальниці Нагіщі, чарівної майстрині, яка схилилась над вишивальним верстатом кергеф. Її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно, створюючи на ньому вишукані візерунки орнека. Від нагіщі в різні боки розквітають паростки орнаменту, що символізує безперервність традиції, її невпинне продовження талановитими нащадками. Угорі розміщено напис «Україна» півколом, нижче «Орнек» двома мовами, малий державний герб України по центру між написами, номінал п'ять та графічний символ гривні. Рік карбування дві тисячі двадцять четвертий праворуч від майстрині, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, унизу праворуч від верстата. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. У центрі орнаменту розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. Ця сім'я складається зі знаків чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидва боки центральної вертикалі розташовані символи дітей. Усі разом вони створюють повноцінний орнамент, що відображає сімейну єдність та гармонію. Монета має номінал п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, входить до серії «Українська спадщина». Маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений. Оголошений тираж сімдесят п'ять тисяч штук, фактичний п'ятдесят тисяч. В день реалізації монет в інтернет-магазині ен бе у вартість монети становила сто шістдесят п'ять гривень. У ході презентації виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв зауважив: важливо закарбувати все те, що визначає нашу ідентичність, те, за що ми боремось з ворогом. Саме тому сьогодні національний кримськотатарський орнамент «Орнек» під захистом ЮНЕСКО. Саме тому ми внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України традиційний танець кримських татар, практику та культурний контекст приготування традиційних страв, кавову традицію кримських татар. Маємо разом на державному рівні берегти наше культурне надбання, бо Крим – це Україна. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання, що перетинає час і простір, з'єднуючи минуле із сучасністю та передаючи спадщину народу майбутнім поколінням.
А ви будете купувати цю монету в свою колекцію? Як вона вам? Залишайте ваші думки в коментарях, ставте вподобайки під оглядом, якщо він вам сподобався, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!